Вельмишановні члени журі, представляємо вашій увазі виконавські роздуми про твір Миколи Леонтовича «Дударик», які сформували концепцію нашого трактування даної композиції та лягають в основу роботи з хором над нею. Як відомо, Леонтович був одним з перших серед майстрів української музики, які по-новому інтерпретували фольклор, використовуючи надбання європейської та української музично-хорової культури. На основі українських народних мелодій він створював цілком оригінальні самобутні хорові композиції і, геніально художньо переосмислюючи фольклорний матеріал, надавав йому неповторного звучання. Саме Дударик поряд із Щедриком, Прялею, Козака несуть та багатьма іншими хоровими перлинами становлять золотий фонд нашої національної хорової культури. Тому вимагають еталонних виконань, вдумливого і щиро пережитого підходу інтерпретатора.
У процесі пошуку матеріалів про хоровий твір «Дударик» мені пощастило познайомитись із спогадом активного військового політичного діяча часів УНР Володимира Кедровського про репетицію Олександра Кошиця над цією композицією. І саме цей спогад дав основний ключ до нашої виконавської концепції. Тому наводжу тут дану цитату із книги «Обриси минулого». Чи ви розумієте, про що співаєте? Я не чую душі у вашому співі. Мені здається, що ви зовсім байдужі до дударика, про якого співаєте. Прошу пам'ятати і відчувати, що ви співаєте про українську пісню. Вороги її знівечили і обдерли. І ось тепер ми хочемо, щоб вона відродилась, щоб знову полилась широкою рікою в душу свого народу. Отож прошу відчувати українську пісню і передавати її так, щоб і слухач відчув її трагедію. Починайте. Хористи відкашлялись і немовби завмерли, очікуючи помаху руки диригента, і полилися живі, чисто сумні звуки. Одразу відчулося, що хор співає, вкладаючи всю свою душу в слова і звуки пісні. Я сидів як заворожений. Кінець цитати. Зважаючи на те, що сам Леонтович з великим пієтетом ставився до відродження і популяризації української пісні, можна припустити, що таке тлумачення було йому близьким і не суперечить авторському задуму композитора. Тому цей конкретний, доволі трагічний образ переслідуваної, знищеної української пісні, яку, зрештою, можна уособити із самим Леонтовичем, Володимиром Івасюком, Ігорем Білозіром, став основою нашого розуміння сюжету твору і відповідних виконавсько-інтерпретаційних вирішень. Найперше йдеться про темп. Дуже важливо, щоб це було справді модерато, помірно, як вказано у варіанті Дударика, що вміщений у збірнику під загальною редакцією Валентини Кузик, який, власне, ми узяли до виконання. Якщо взяти трішки жвавіший темп, характер стане занадто легковажним. Занадто повільний темп теж не відповідає настрою співчутливої схвильованої розповіді. Очевидно, що в рамках модерато відчуваються внутріфразові стремління, які виливають у деякі ледь помітні анонімні зрушення і розширення. Наприклад, якщо у підході до кульмінації, яка припадає на 29-й такт, ми виразно стремлимо до чотирьох останніх акцентованих восьмих на слова «досталися».
То наступну фразу беремо уже дещо стриманіше, повертаючись до модерато і розуміючи цей заключний епізод як ностальгійний сумний спогад після перебитого душевного зриву сплеску. У двох останніх тактах твору природньо використовується рітенуто сповільнення. Щодо виконавського штриха, то у нашому варіанті повинен переважати штрих легато, окрім місць у партитурі, де виставлені акценти. Це перший і останні такти твору, 29-й такт кульмінації. Окрім вказаних акцентів маркато, подекуди легато, трансформуємо у нон-легато через зміцнення загострення артикуляції. Наприклад, у 9 по 14 такти, де є тактова зміна динаміки із форте на піано для посилення образного контрасту, з тим, що на форте твердіша артикуляція, на піано м'якша. Це підказано і самим словом «діду мій дударику» із дзвінким «ди» на форте та глухіший набір приголосних «ти ж було селом ідеш» на піано. Доволі твердо потрібно зартикулювати склад «ду» басам-баритоном у 15-му такті. Поступове крещендо від 23-го такту теж вимагає поступового зміцнення твердішої вимови тексту і перехід від кантабілі до нон-легато, але зі збереженням цілісності фрази і вокальної лінії. Стосовно динамічних відтінків, то в основному притримується вказаних у даній редакції нюансів із невеликим доповненням, хоча редактор робить позначення крещендо семпре, увесь час посилюючи від 23-го такту та, зважаючи на відхилення у сі мінор у 25-му такті, власне для підготовки і випуклішого звучання кульмінаційної зони. Яскравим зображальним моментом у Дударику є використаний Леонтовичем художній засіб тональних змін і гармонії. Твір починається у ре мажорі, яким малюється світлий образ дударика пісні, які викликають захоплення усіх, хто її слухає. При першому проведенні, де цей образ експонується, незмінна басова тенорова квінта реля отримує тональну барву. Після другого викладу словесного куплету у формі динамічного і просторового контрасту через октавне перекидання основного тематичного зерна від альтів до тенорів на октаву з додаванням секстової втори у партії сопрано у другій октаві. Слухач приходить до більшого усвідомлення, що дударика немає.
Наступає сі мінор з квінтою у басів баритонів, жалісним підголоском плачем по мелодично-гармонічному мінору у партії сопрано. Четверте повторення слів строфи із нестійкою блукаючою гармонією, дисонансовим великим мажорним септакордом соль сі ре фа дієз у 24-му такті є ніби концентрацією різних почуттів спогадів, які обриваються акцентами і несподіваною цезурою. Остання гармонізація строфи має ще цікавіші гармонічні фарби: і збільшений тризвук ре фа дієз ля дієз, і зменшений до дієз мі ля дієз. Хоча сам теноровий підголосок із його спадними секундами є позірно простий, але саме він стає тут гармонічною основою і образним тлом спогаду. Закінчується твір квінтоквартовим звучанням сі мінору. Вокальні труднощі інтонування секунд, особливо чисте інтонування в останньому проведенні, яке фактично починається на півтона вище попереднього звучання основної теми, своєрідно видозмінюючи її на дві великі низхідні секунди замість великої ля-соль і малої соль-фа дієз. Інші підголоски у різних партіях також базуються на секундових інтонаціях, тому диригенту хормайстеру слід дуже уважно попрацювати над мелодичним строєм у кожній партії, поєднуючи чисте інтонування із високою співочою позицією усіх хористів та утримуванням співочої опори звуку дихання у різній теситурі та при різній динаміці. Ансамбль динамічний у творі досягається природнім чином. Певну вокальну трудність для партії сопрано може складати оформлена культурна вокалізація на форте у 9 по 14 такти, тому варто звертати увагу, щоб звуки фа дієз мі другої октави не звучали крикливо і брались з запасом. Підсумовуючи, скажу, що кожне виконання лише тоді знаходить відгомін у серцях самих виконавців-співаків, а згодом і в слухачів, коли це співпереживання, щире захоплення образом твору походить від диригента. Твір Леонтовича «Дударик» безперечно належить до тих, які здатні достукатись до найглибших закутків душі і, напевне, як і кожен шедевр, може мати безкінечну кількість різних прекрасних варіантів інтерпретації. Я ж виклала концепцію найближчу моєму розумінні і відчуттям. Дякую за увагу!